При війні, не після війни, при війні вбивають ветеранів. Я взагалі не можу зрозуміти, чим влада думає і які в неї перспективи взагалі на життя. У нас запит на справедливість. Нам більш нічого не треба, ні грошей, ні наркоти, ні землі, ні підприємств. У нас запит тільки одне – справедливість. Якщо справедливість є, вона зрозуміла всім. Якщо її немає, вона буде виборюватися і правовими методами, і неправовими. У нашій позиції будуть більше неправові, бо люди всі больні. Ветеранів треба лікувати. У нас таких закладів немає. Оці ПТСР, оці поранення, всі вилазять боком. Хто як спить, хто як розмовляє, по які емоції, у кожного вилазять вони, у кожного. І в тебе вилазять, бо ти воював, і в тебе, і в тебе. Якщо не буде суспільного запиту на справедливість, хай Росія буде дивитися, як ми будемо один одного вбивати. Бо перша ласточка вже взлетіла. І оця опухоль перша, я вам скажу, це поліція на тілі. Оце вона скрила Сергієм. Чого, я зараз поясню. Виходить поліцейський, який дуже розумний із освітою, і каже, ми знайшли 4 кілограми наркотиків. Це, виходить, експерт у хаті вже зробив експертизу і через 2 хвилини на всю Україну розказує, що Сергій наркоман, що він торгував наркотиками. Це перше. Друге, голова Нацполіції разом з начальником УВД розказує, що у Корсуні ми ліквідували убивцю, кілера серійного, що він до цього повбивав пів України. Ми хочемо побачити вироки суду, що йшли до Сергія як до вбивці, кілера, що він уже багато людей вбив, і поліція застрелила вбивцю. Це говорить голова Нацполіції. Не той уже, коли постріляли, а ще до цього, що він вбивця був. Де вироки суду? Де по цьому, по наркотиках його немає? Я розумію, як це сказала там яка журналістка. Ви, які відповідальні за поліцію, ви виходите і кажете, 4 кілограма наркотиків, кілера у Черкаській області ліквідувала поліція. Ми герої. А ми то це бачимо, що це брехня. Який, я вибачаюся, не є контужений, больний на голову ветеран, ну держать у себе в хаті схрон, автомати, патрони, тротил. Ну я не розумію, хто це буде, скажіть, хто так держить вдома? Я його закопаю десь у полі.
Ну я не буду, ви зробите, ви оцими заявами зробили з нас, з українців, з ветеранів, зробили нас ідіотами.
Нас дураків. Ага.
Що ми сидимо, да, Сережа був наркоман, да, він кілер, його поліція вбила, і ми все це повинні з'їсти.
Туди йому дорога.
Чого ми піднялися? Бо це несправедливо. Я, ви знаєте, я проробив в органах 20 років. Я знаю вашу систему і нашу, із середини, і знаю і снаружи. Я з двох сторін. І мені розказувати, що це наркота, що це зброя на перві хвилини, ну вибачайте, ну майте просто совість. Я розумію, що ви накосячили, ну не треба із Сергія, із героя робити убивцю, наркомана, кілера і непотріб. Бо хлопці його знають. І знає його міністерство, ветеранська спільнота, вони його знають. І якщо мені будуть розказувати, що Олег наркоман, убивця, ну вибачайте. Тоді оце буде, отаке тоді буде, і хай тоді росіяни дивляться, які ми казаки і атамани. І це все на вашій відповідальності, не на моїй, не на його.